Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Військово-морські сили України поповнили свій флот сучасними штурмовими катерами Сі Бі дев'яносто, переданими союзниками для посилення обороноздатності країни в Чорноморсько-Азовському регіоні. Ці швидкісні броньовані катери призначені для виконання різноманітних завдань, від транспортування десанту до ударних операцій та патрулювання, що робить їх універсальним інструментом на морі. Офіційні фото нових катерів було опубліковано прес-службою В М С України, які зафіксували момент зустрічі командувача В М С України віце-адмірала Олексія Неїжпапи з командувачем В М С Данії контрадміралом Хенріком Рюбергом, який відвідав Україну з офіційним візитом, щоб особисто оцінити умови експлуатації катерів та обговорити актуальні безпекові питання. Обидва командувачі підкреслили необхідність зміцнення оборонних сил України, зокрема шляхом спільних проєктів із розвитку ракетних та безпілотних систем, а також розширення використання морських безпілотників. Сі Бі дев'яносто також відомий як Combat Boat дев'яносто, розроблений шведською компанією Docksta Varvet, що входить до концерну Saab. Цей катер уже довів свою ефективність у Збройних силах Швеції, Норвегії, Данії та інших країн. Сі Бі дев'яносто відрізняється високою маневреністю та швидкістю, здатний виконувати операції в умовах інтенсивного протистояння та ефективно протистояти ворожим атакам. Катер оснащений спеціальною носовою рампою, що дозволяє швидко висаджувати десант прямо на непідготовлених берегах, а його невелика осадка дозволяє діяти в прибережних водах і дрібних річках, роблячи його особливо корисним у складних умовах рельєфу. Сі Бі дев'яносто здатен перевозити до двадцяти одного десантника у повному бойовому спорядженні або до чотирьох з половиною тонн вантажу. Завдяки своїй місткості та мобільності він може швидко доставляти особовий склад або вантажі на місце операції. Також катер здатний здійснювати мінування акваторій, вести розвідку, забезпечувати спостереження та збирання розвідданих для координації дій інших підрозділів. У питанні озброєння Сі Бі дев'яносто має на борту три турелі для встановлення великокаліберної зброї, позаду рубки та по одній турелі на кожному борту. На цих турелях можуть бути встановлені дванадцять і сім міліметрові кулемети Browning ем два ейч бі або ж сорокаміліметрові автоматичні гранатомети, що дозволяє вести як прицільний вогонь по живій силі противника, так і обстрілювати укриття. Це забезпечує катеру ефективний захист і дає можливість підтримувати вогнем висадку десанту чи інших підрозділів під час бою. Раніше у лютому дві тисячі двадцять третього року стало відомо, що Україна отримає штурмові катери Сі Бі дев'яносто у межах військової допомоги від Швеції. Пізніше уряд Швеції підтвердив, що йдеться про передачу десяти таких катерів. До цієї допомоги також долучилися Нідерланди, які передадуть Україні три Сі Бі дев'яносто, що значно розширить можливості українського флоту у прибережних операціях та спеціальних завданнях. У вересні шведський уряд оголосив про додатковий пакет військової допомоги на суму чотири цілих шість десятих мільярдів шведських крон, у якому передбачено ще шість бойових катерів для українського флоту. Сі Бі дев'яносто надають Україні можливість швидко наростити свої можливості з патрулювання та захисту морських кордонів. Окрім захисту від можливих загроз з моря, катери будуть задіяні для підтримки та супроводу суден у Чорному морі, захисту стратегічних портів та забезпечення логістичних операцій у приморських зонах України. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.